Позитивні новини по Україні. У лютому український авторинок подав дуже позитивні сигнали до відновлення. А саме попит на преміальні марки авто зростає і досить так серйозно. Ну, я не можу сказати, що він сильно падав. Просадки були, да, але це все циклічно. Там в нас кризис, там корона, війна. Це я називаю просадки. Бо попит на преміальні тачки завжди був. І дуже часто навіть там були там дефіцити, там квоти там, блін, куплялись, перекуплялись на машини. Це завжди було і завжди буде. Далеко назад забігати не будемо. От візьмемо спочатку війни. Автосалони просто охуєлі. Вони просто потікали з ринку, перестали поставляти машини. Ну, понятно, люди там почали теж на кіпіші носитись, там, блін, хто свої тачки за бугор виганяє, хто свої скидує. Потім це все втихомирилось, поставочки потрошки почали відновлятись, але ж пройшов певний період часу, коли все одно, типу, машини куплялись, продавались, там хтось там ціну опускав, все одно якийсь рух був. І ми прийшли до того, що просто ми зіткнулися з дефіцитом машин. Цей дефіцит досі не відновився. Да, не відновився він в повній мірі, і я вважаю, що довго не відновиться, бо, наскільки я бачу, зараз квоти так і далі хтось десь там видьоргує. Хочеш хорошу тачку, її треба чекати там в районі року, вона тобі швидко не прийде. Ну, вона і до війни там треба було там трошки почекати, да, на хорошу машину, а зараз так взагалі там від року, будь добре, хоч хорошу телегу, там почекай, сядь бамбук, покури, там поджопник якийсь візьми, покатайся, але ну, хороша машина тобі швидко не прийде. Коротко по попиту, найпопулярнішою маркою на українському ринку залишається Toyota. Молодці. Ні, ну понятно, нічого проти не маю, крузачки 200, там, кемрюхи, да, залітають. Але так завжди було, да. Toyota, вона рухалась завжди впевнено. Далі на другому місці у нас Volkswagen. І троєчку у нас замикає BMW. На секундочку, на всякий случай вам так закину. Рухаються вони дуже впевнено. Все, і далі тут французи, мерседеси і все, і так далі. Дивіться, тачки всім були треба і треба будуть. Якщо наступає бум, відповідно, десь попахує дефіцитом через якийсь час. Все циклічно. До навезли, потім думають, куди продати, що робити. Порозпродували, не позаказували, все, якийсь там дефіцит сформувався, знову позавозили, все розкупили. Все, вже все, думали, вже де взяти машину. Є часи, коли це роблять штучно, дефіцит формують, там, щоб ціна пригнула. Є моменти, коли і правда там є труднощі там, в залежності від часу. Ми зіткнулися з труднощами в залежності, ну, з нашою ситуацією в країні. Але вона вирівнюється, дякувати Богу. Так що все буде Україна.